сороковочки є, і Оріон є чотириста чотири. А, Оріон, вибачаюсь, є Оріон, прошка. Ми знаходимося, це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Отака от прошечка. Кентаврів немає. Є Оріон, є Булат. Якщо двадцять четвірки, то будуть, е, можу булатики запропонувати, є різні. Є на вузькій резині, на широкій, з рівною підлогою, із маленьким порожиком. Ну, <coughs> тракторів по наявності трошки є.